Вітаю вас, мої шановні глядачі. Ось так виглядають мої помідорчики, дуже швидко виросли. От, я знову включилася, ганяю чорну ніжку на всякий випадок, бо підлила помідорчики з вечора. Сьогодні хочу їх підживити терміново, тому що, бачите, вже є не тільки 4, а навіть і 6 листочків вже з'явилося. Тому треба зробити перше підживлення їм. Вони дуже швидко ростуть, не так, як перець і баклажани. Тому буду підживляти і буду підсипати земельку. Вони не дуже витягнуті, такі гарні, товстенькі, в принципі, але все одно треба вже підсипати. Ось так виглядає моя гіпсофіла. Все нормально, вона вкорінюється. Ось так виглядають мої баклажанчики. Один піддон, друзі, нормально, а другий піддон прихворіли баклажани. Бачите, якісь плямки. Я не знаю, що з ними. Дівчатка, хто має досвід, напишіть мені, будь ласка, може ви знаєте. Бачите, от є одиниці, що захворіли. І тут, бачу, вже таке з'являється. Не знаю, що з ними. Щось їм бракує. Перчики мої розкішно виглядають. Гарні. Поки що ще підсипати не буду. Нормально в них земельки, все добре. Красиві. Буду займатися помідорами. Друзі, принесла свої помідорчики. Гляньте, скільки в мене їх, це ще не всі. Ще одна таця стоїть на вікні, не влізла на стіл. І зараз найперше, що я зроблю, ввечері я їх полила, вам казала, так? Тепер візьму 1 грам монофосфату калію, одну граминочку, розчиню в 1 літрі води. Чому монофосфат калію? Тому що саме фосфор сприяє розвитку хорошої кореневої системи. І зараз потрошки буду підливати кожен свій помідорчик. Ось беру любий помідор, який краще виймається. Вони тут так затиснуті в мене. Ось так виглядає помідорчик мій. Що тут в мене попався? Моншері, чері високі. Ну, вони і витягуються швидше. Бачите, волога земелька в мене тут. От видно випари, вона волога. І я потрошки намагаюся не лити на помідорчик, а збоку.
Потрошечки підливаю і підживляю свою розсадку. Знаю, друзі, що вже більшість блогерів це зробили, але у нас на заході України бувають приморозки. Навіть торік 4 червня були приморозки, тому я буду висаджувати їх у кінці травня. Все прекрасно, вони ще виростуть, дуже швидко вони, до речі, виросли. Я боюся навіть, щоб вони не переросли, щоб я не мала їх де висаджувати, бо морози. І, до речі, наступний тиждень передають холод, у п'ятницю 0 вночі. От. Тому добре, що я так пізніше їх посіяла. Тому зараз всі підживлю і буду підсипати земельку. Не буду займати ваш час, всі попідливаю і включуся. Все, мої хороші, підлила. Тепер беру стаканчик з помідорчиком, беру землю. Земля у мене щедра земля. Торбинку я викинула минулого разу, ще як сіяла помідори, і отут землю тримала в мисочці. Трохи її пролила. Ну і все, як завжди, над мискою. Зараз, може, вам трошки ближче підсуну. Над мисочкою беру, щоб не порозсипати, наскільки це можливо, акуратно, гарненько закладаю земельку під помідорчик. Вже, знаєте, друзі, переживаю, насіяла високорослих, скільки то треба буде опор. Треба буде будувати опори. Підсипаю досить таки височенько, я подивлюся, як вони будуть себе поводити. Можливо, навіть більше не буду підсипати, а можливо, ще раз трохи підсиплю. Ну, дивіться, наразі ось так підсипала. Досить таки височенько. Напишіть мені, будь ласка, як ваша розсадка, що вдається, що не вдається. Як у вас взагалі справи з розсадою? Хто вже висадив на город, я впевнена, хто живе на півдні, ви вже висадили на городи. Хтось висадив у теплиці. Напишіть, чи росте ваша розсадка, чим підживляєте. Ви мені завжди тільки компліменти сиплете, а мало пишете, як ваші справи. Ось так високо досить підсипаю. Бачите, от вони ніби такі не тоненькі, товстенькі, але все одно дуже довге стебло. Для чого воно має даремно стояти?
Краще я підсиплю, нехай наростає коріння на стеблі. Я ще, друзі, пройде трошки часу, я візьму баклажани, бо дехто мені писав, що невже можна підсипати баклажани? Ну, є така думка, що не можна підсипати, бо на них не наростає коріння. Я десь теж таке читала чи дивилася в Ютубі. От, але я вам скажу, що коли садимо у землю, я знаю, відкритий ґрунт, то на баклажанах теж на стеблі наростає коріння. Тому я думаю, що все буде добре. Я через якийсь час, може вже наступного разу, коли буду робити якісь процедурки з розсадою, то я візьму і вам одного баклажана вийму з землі, і ми разом з вами подивимося, наростає чи не наростає. Ну, отут дивіться, я вам покажу, чи видно вам, чи не видно. Ось корінчики гарно наростають. Ну і все, мої хороші. Дивлюся блогерів і підсипаю всі свої помідорчики таким чином. Виключусь. А що ж займати вас час, нічого там такого нового. Можливо, комусь нове, але в основному всі все це знаєте. Просто мені хотілося показати від початку до кінця, що я роблю з розсадою, як в мене справи. Тому <clears throat> включилась і показую вам. Уявляєте, не вистачило землі. Все, земля закінчилась, а ще так третю частину треба підсипати. Йду в магазин по землю. Бачите, яка в нас погода? Холодно дуже. Я ще зараз піду на роботу, через годинку буду виходити. Кардиган, отак як я вдягнута, мені не допоможе. Треба вдягати пальто, шарфа брати, тому що на вулиці дуже холодно. От дощ, калюжі. Бачите? А у вас, друзі, яка погода? Напишіть. Бо в нас така мерзопакосна і таке цілий тиждень має бути холодно. Бачите, який пустився дощик. Купила знову щедру землю. Зволожувати не буду, вона, бачу, така досить вогкенька. Працюю далі. Ну, все, мої хороші. Помідорчики підсипані. Баклажанчики, перчики. Отака в мене краса. Тут ще баклажанчики. І ще помідорчики гарно виглядають. Пішло мені на 111 кущів помідорів в мене. Пішло 10 літрів землі.
А я вам дякую, мої хороші, за перегляди, за коментарі, за вподобайки, за поширення моїх відео. Нехай Бог береже всіх, хто береже нас на передовій. Усім добра, міцного здоров'я, хорошого настрою, всього самого-самого найкращого. Чекаю з вами нової зустрічі. Будьте здорові, до побачення!